Нарешті ми дочекались на основний реліз оновленої операційної системи iOS 17. І в цьому відео я хочу розповісти про основні найцікавіші фішки та функції, які будуть доступні в цій версії операційної системи. Але спочатку рекомендую поставити вподобайку цьому відео, підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector UA. Поїхали! Особисто я свій iPhone 13 Pro Max в перший день релізу вирішив не оновлювати, а зачекати декілька днів, щоб подивитись, будуть там якісь суттєві баги чи ні, і наскільки буде тримати акумулятор. В принципі, я не побачив дуже негативних відгуків інших користувачів, які вже оновились, тому і сам вирішив оновлюватись, і вам також можу тепер радити. Нагадаю, що підтримка iOS 17 починається з iPhone 10s, 10s Max та вище, і з iPhone SE другого покоління та вище. А такі смартфони, як iPhone 8, iPhone 8 Plus та iPhone 10 і нижче вже оновлення до iOS 17 не отримають, але все ще будуть отримувати оновлення патчу безпеки на iOS 16. Перша найцікавіша оновлена функція – це кастомізація контактів. Відтепер ви можете налаштувати зовнішній вигляд карти контакта на ваш смак. На кожен контакт можна створити постер з фото чи з мемоджі, з певним шрифтом і купою інших дрібниць. Дуже схоже на налаштування шпалер та віджетів на екрані блокування. Виглядає цікаво і свіжо. Але не думаю, що ви будете налаштовувати постери прямо для всіх ваших контактів. Скоріш за все, лише для декількох, з якими ви розмовляєте найчастіше. Також непогано переробили стандартний застосунок телефон. Екран виклику змінив розташування та розмір елементів. Тепер всі кнопки знаходяться нижче і до них зручніше дотягнутися пальцями, особливо якщо у вас модель Pro Max. Поділитися своїм постером з номером телефона можна за допомогою нової функції Name Drop. Це щось на зразок оновленого AirDrop. Для цього потрібно піднести два айфона з iOS 17, з'являється така цікава анімація і обираєте, якою інформацією ви хочете поділитись. Тепер ось так просто можна обмінятись контактами. Також сама функція AirDrop отримала невелике оновлення. Сам принцип та механізм передачі файлів спростили. Обираєте один або декілька файлів, підносите свій iPhone до iPhone, на який хочете їх передати, з'являється цікава анімація і все, можна поділитися обраними файлами. Але найцікавіше те, що якщо файлів дуже багато, то не потрібно чекати, поки вони повністю перекинуться. Передача файлів може продовжуватись через інтернет, але є невеликий нюанс. Потрібно, щоб ви та користувач, якому ви передаєте файли, були підписниками iCloud Plus. Чомусь про це всі забувають сказати.
В iOS 17 з'явився новий режим, який називається очікування. Він вмикається, коли iPhone розміщено горизонтально та під'єднано до живлення, щоб показувати віджети, фотографії чи годинник. Але набагато цікавіше користуватись цим режимом, якщо у вас iPhone 14 Pro, iPhone 14 Pro Max або 15 Pro та 15 Pro Max. Адже в цих айфонах є Always On Display, і цю функцію можна використовувати, наприклад, вночі. Поставили телефон на зарядку, на якусь підставку, і у вас є годинник, який буде вам показувати, скільки зараз годин прямо біля вашого ліжка. А щоб телефон вам не світив в очі дуже яскраво, добавили можливість включати нічний режим. При активації нічного режиму екран стає темним і текст стає повністю червоним. Для всіх інших айфонів, в яких немає функції Always On Display, функціональність цього режиму обмежена, адже через деякий час смартфон буде просто блокуватись. Цим самим Apple спонукає купувати нові смартфони. До речі, якщо ви хочете собі придбати новий iPhone, наприклад, iPhone 15 Pro або iPhone 15 Pro Max, то моніторити наявність в магазинах та найкращі пропозиції можна на є-каталог. Подивимось, скільки зараз коштують новинки. iPhone 15 Pro можна придбати від 55 тисяч до 65 тисяч гривень. Звичайно, поки що придбати їх можна лише під замовлення, адже офіційний старт продаж ще не розпочався. В свою чергу ціни на iPhone 15 Pro Max коливаються від 56 тисяч до 87 тисяч гривень за базову версію. Але базова версія iPhone 15 Pro Max вже на 256 ГБ, а не на 128, як в iPhone 15 Pro. На даний момент пропозицій не так багато, але чекаємо офіційного старту продаж. Тоді ситуація буде значно краще. Також хочу продемонструвати, як оновився є-каталог і наскільки в нього став зручний пошук за параметрами. Наприклад, оберемо всі телефони Apple і в розділі «Підбір за параметрами» виберемо моделі, які мають частоту оновлення дисплею 120 Гц. І тепер ми можемо всі телефони відсортувати, наприклад, за вагою. Ось в цьому розділі. Або можемо натиснути більше параметрів і побачити всі параметри, за якими ми можемо зробити сортування, щоб вибрати найцікавіший для вас пристрій. Тому шукайте товари та порівнюйте ціни на є-каталог. Всі посилання я залишу в описі під цим відео. Також в iOS 17 додали інтерактивні віджети. Наразі їх не так багато, але користуватись досить зручно. Адже, наприклад, в віджеті нагадування можна видаляти виконані нагадування, не заходячи в сам застосунок. Але якогось біса нагадування в віджеті нагадування називаються напомінання. В новій версії iOS нам додали ще більше можливостей для кастомізації шпалер. На заблокованому екрані затискаємо пальцем та створюємо нову шпалеру. Для любителів космічної тематики додали нові планети: Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Та з'явився додатковий розділ «Калейдоскоп».
Звичайно ж, додали нову шпалеру для iOS 17. Вона знаходиться в розділі колекції. Для годинника на екрані блокування відтепер можна змінити товщину шрифту. Також при додаванні нових шпалер нам доступні такі розділи, як колір, планетарій, погода, емоджі, live фото, тасування фото, люди та фотографії. Тепер можна вибрати, наприклад, live фото і створити власну анімовану шпалеру. Якщо ви користуєтесь пошуком певного застосунку, наприклад, ви хочете знайти застосунок камери, то в пошуку одразу з'являється швидкий доступ до функціональності цього застосунку. В нашому випадку це фото, селфі та відео. До речі, сам застосунок камери також отримав оновлення. Тепер в нас з'явився рівень, щоб ви не завалювали горизонт, коли робите фото чи знімаєте відео. А якщо ми зайдемо в налаштування камери і оберемо пункт «Запис відео», в самому кінці з'явився новий пункт «Замок балансу білого». Тобто відтепер нарешті баланс білого не буде весь час скакати, якщо у вас трошечки змінюється кадр. Тепер можна баланс білого заблокувати. Тобто, з яким балансом білого ви почали знімати відео, такий баланс білого і буде весь час, поки ви знімаєте відео. Особисто для мене це досить корисне нововведення, адже цю функцію в штатному застосунку камери я чекав вже досить довго. Також оновлення дійшли і до застосунку iMessage. Не знаю, чи багато людей в Україні ним користуються, мені більше до душі Telegram. Але якщо ми зайдемо в iMessage і натиснемо плюсик, то можемо одразу відкрити камеру, надіслати фотографію, стікер, звук, геопозицію і ще багато іншого. Також власні стікери стало робити набагато простіше. Заходите в стікери, натискаєте плюс, обираєте необхідну фотографію, з якою ви хочете зробити стікер, і натискаєте «Додати стікер». Ось і все. Ще одна нова цікава функція знаходиться в налаштуваннях в пункті «Екранний час». Це функція «Відстань до екрана». Що вона робить? Коли ви активуєте цю функцію і використовуєте свій iPhone занадто близько до вашого обличчя, тоді у вас буде з'являтися повідомлення, що ви тримаєте свій iPhone занадто близько до обличчя. І це спонукатиме тримати смартфон на оптимальній відстані, щоб не псувати ваш зір. На мій погляд, це досить корисна функція. Особисто собі я її активував і активно використовую. І декілька разів на день отримую повідомлення, що тримаю iPhone занадто близько. Мені подобається, що ця функція не спрацьовує, коли ви на секунду взяли телефон і занадто близько на нього подивились. Вона працює лише тоді, коли ви тривалий час тримаєте телефон близько до обличчя. Ще одна цікава функція, яка з'явилася в камері, коли ви використовуєте відео, наприклад, робите трансляцію в Telegram, ви можете використовувати реакції. Для цього під час прямих трансляцій в шторці потрібно ввімкнути реакції.
Тоді на певні жести телефон буде показувати деякі реакції. Працює це досить цікаво, і мені це насправді подобається. Не думаю, що це дуже корисно, але це однозначно прикольно. Звичайно, це не всі оновлення, які додали в iOS 17. Це лише найцікавіші для мене функції, про які я вирішив розповісти. До речі, яка з нових функцій в iOS 17 вам подобається найбільше? Напишіть в коментарях під цим відео.
А поки я знімав та монтував це відео, то вийшло оновлення з iOS 17.0.1, де пофіксили деякі баги.
А я сподіваюся, що це відео вам сподобалось і ви обов'язково поставите вподобайку. А я з вами не прощаюсь і очікую побачити вас в одному з наступних відео, тож підписуйтесь на мій канал, щоб нічого не пропустити. А також не забувайте донатити на ЗСУ і цим самим прискорювати нашу перемогу. Це дуже важливо. З вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!